Нічого не помічаєте? А так. Прошивка BluOS віднедавна підтримує солов'їну. Чому це важливо? Які оновлення отримала одна з найзручніших операційних систем для потокового AUDIO? Як правильно додати українську мову у застосунку? Про все це у новому відеоподкасті I am AUDIO в студії ROOKAMY Pro. Містер Сані. Полетіли. Отже, лагідна українізація торкнулась нової прошивки BluOS чотири чотири одинадцять. Тепер українським користувачам буде набагато зручніше працювати з застосунком. Також я впевнений у тому, що рівень задоволення керування музикою апріорі збільшиться, бо, як відомо, своя вишиванка ближче до тіла. Перед тим, як розглянути покращений інтерфейс, давайте поговоримо про те, що ж таке BluOS і що робить цю операційну систему такою унікальною. BluOS – це мозок аудіосистеми. Він контролює і координує роботу всіх музичних плеєрів та підключених аудіопристроїв, забезпечуючи їхню синхронізацію і злагодженість. Як мозок обробляє і розподіляє інформацію по всьому тілу, так і BluOS управляє потоками музики з різних джерел, таких як стрімінгові сервіси, локальні сховища чи інтернет-радіо, забезпечуючи високу якість звуку та легкість у використанні. Розробкою BluOS займались фахівці Bluesound. І тут треба зазначити, що частина з них набувала свого досвіду у конструкторських бюро ен ей ді, тобто ен ей ді, ен ей ді Electronics, дочірньої компанії Lenbrook International. І з цим пов'язаний цікавий факт: робота над створенням керуючої платформи для стрімінгу почалася задовго до створення бренду Bluesound на світанку стрімінгу як взагалі явище у дві тисячі п'ятому році. Тоді як Bluesound офіційно запустилася як бренд у дві тисячі тринадцятому році. Тож в загальному рахунку фахівці вже майже двадцять років невпинно проводять роботу над оптимізацією софту. Платформа BluOS – це платформа, яка може працювати з обладнанням різних виробників. У переліку, окрім дочок Lenbrook, такі шановні бренди, як Dali, Monitor Audio, Cyrus та Roksan. Платформа оптимізована для iOS, Android і навіть Kindle Fire. А є ще версії для Windows і macOS. Коротше, універсальність та зручність – це синоніми для BluOS. Але чи може існує межа бездоганності? Звісно, ні. Тому нові оновлення прошивки торкнулись багатьох важливих для аудіофіла параметрів. Локалізація підтримки в нашій країні через запит з плеєру. Додана підтримка ві пі ей три Wireless, додана підтримка ен ей ді сі триста сімдесят дев'ять та Bluesound Professional бі сі ес триста. Оновлення для ен ей ді ем шістдесят шість. Покращена підтримка ЦАП, Benchmark і Hegel. Виправлено проблему, через яку придбані доріжки Apple Music ей ей сі відтворювалися на нижчому рівні гучності. Покращення інтерфейсу користувача версії чотири нуль. Але найбільше в цьому переліку мене цікавить підтримка української мови. Що треба для того, щоб переключитися на українську?
Телефон має бути встановлено за замовченням на українську мову. Додаток визначить мову регіону та автоматично перейде на українську. Елементарно ж. За якісний перехід на українську відповідав наш добрий друг, якого ви дуже добре знаєте по професійним оглядам на каналі I am AUDIO, спеціаліст з встановлення аудіосистем, а тепер ще й хай-фай філолог Сергій Ільїн. На прямому зв'язку із студією ROOKAMY Production автор перекладу BluOS на українську. Сергій, альо, вітаю вас!
Да, Саш, привіт, привіт всім підписникам, привіт студії ROOKAMY Production, радий всіх бачити, чути.
Сергію, я знаю, що ти дуже довго займався цим проектом і взагалі він зайняв дуже багато часу. З якими складнощами ти зіштовхнувся в процесі роботи?
Ой, слухай, Саш, ну про це можна розмовляти годинами, щоб не за... не розтягувати цей ролик і мій коментар, скажу одне, що складнощі були, але вони були просто пов'язані більше з часом. З перекладом питань не виникло. Я дуже вдячний компанії Lenbrook за те, що вони нам м, запропонували дуже зручну платформу по перекладу. Вони нам допомагали і оновлювали оперативну дані, щоб ми могли швидко-швидко тестувати все, що ми переклали. І сама по собі BluOS, операційна система, вона була закладена під те, що можна додавати інші мови. Єдиний момент був в тому, що потрібно було на це витратити час. В цілому переклад конкретно BluOS зайняв приблизно три тижні, ну, по годинах з дев'ятої до шостої робочого часу. Тобто, зрозуміло, що це розтягнуте на більший час було, ніхто так не, не робив, але в цілому, якщо скласти всі години, то це достатньо великий час зайняло. Чому? Тому що є iOS, є Android, системи різні, вони адаптовані через додаток трошечки по-різному. І, напевно, один з викликів був звести і iOS, і Android абсолютно однаковими перекладами і адаптаціями для того, щоб користувач, який все ж таки наважиться перейти з Android на iOS, чи навпаки, він не відчував взагалі якихось змін між додатками. Не обійшлося без маленьких помарочок після запуску, вже ж є там моменти, але вони більше пов'язані з адаптацією графічного інтерфейсу під наші довгі слова. Ми в найближчий термін це з Lenbrook все вирішимо. Якщо у вас є якісь запитання, точніше у користувачів, якщо виникнуть запитання, ви можете написати чи нам на AVERO, чи залишити тут коментар, чи написати напряму реквест на BluOS. Тим більше зараз стало дуже зручно. Ми домовилися нарешті про те, що запит на помилки вашого плеєру чи якусь нестандартну роботу, яку можна відправити із меню плеєра, він буде дублюватися одночасно і на офіс в Канаді, на техніків, і одночасно нам, для того, щоб ми могли скоротити час реагування і якомога швидше вирішити ваше питання.
Сергію, а далі ти будеш брати участь у оновленні BluOS, у продовженні цього проєкту?
Да, на рахунок оновлення дуже, дуже гарне запитання. По оновленням ми будемо обов'язково його підтримувати. Чому? Тому що, по-перше, виходять нові прошивки, додаються нові функції, додаються новий функціонал, додаються нові девайси. Тим більше з осені буде оновлення багатьох девайсів BluOS і N A D. Тому робота буде далі продовжуватися, але вона буде вже хоча б не така велика, як була до цього. Тобто один масив великих даних складніше за короткий термін зробити, ніж потрошечки додавати маленькі короткі описи нові. Ну і якщо це не стосується BluOS, то так, ми плануємо далі на цьому досвіді, який вже отримали, громадний, ми плануємо далі робити переклади на інші наші девайси, які містять і додатки, і функціональне меню. Продовжуємо лагідну українізацію наших хайфайних користувачів.
Дякую, Сергію, за інтерв'ю та твій внесок в українську культуру хай-фай.
Ну, дякую вам, хлопці, за огляд цієї системи і в цілому, ну, дякую всім нашим підписникам, користувачам, які віддають перевагу якісним продуктам, які все ж таки будуть оновлюватися і мати нашу рідну солов'їну мову. Всім дякую, друзі. До побачення.
Замість висновків, ми з вами знаходимося в умовах, коли українська мова потребує підтримки. І я радий, що здійснюються впевнені кроки по її зміцненню у цифровому просторі. Якщо ви розділяєте мою радість або хоча б хочете подякувати за локалізацію програмного забезпечення, поставте лайк цьому відео. Ну а ще краще підпишіться на канал I M AUDIO, що дозволить вам завжди бути у курсі останніх новин та трендів у світі технологій. Не пропустіть нові цікаві відео та огляди, також підписуйтеся на наші соцмережі ROOKAMY Production, Містер Сані, посилання ви бачите на екрані. Хай буде файно і хайфайно. Щасти!